А коли прибув Фест до свого намісництва, то він по 3 днях відійшов із Кесарії до Єрусалиму. І поскаржилися йому на Павла первосвященники та головніші з юдеїв, і благали його, і ніби милості просили для нього, щоб до Єрусалиму його припровадив. Вони змову вчинили, щоб смерть заподіяти йому по дорозі. А Фест відповів, що Павла стережуть в Кесарії, і він сам незабаром туди подається. Отже, сказав він, хто спроможен із вас, нехай ті вирушають разом зі мною. І коли є неправда, яка в чоловікові цьому, нехай оскаржують його. І пробувши в них днів не більше як 8 чи 10, він повернувся до Кесарії. А другого дня він засів на судевім сидінні і звелів, щоб привести Павла. Як його ж привели, то стали навколо юдеї, що поприходили з Єрусалиму, і Павлу закидали багато тяжких винувачень, що їх не могли довести. Бо Павло боронився: «Я не провинився ні в чим, ані проти закону юдейського, ані проти храму, ані супроти Цезаря». Тоді Фест, що бажав догодити юдеям, промовив Павлові на відповідь: «Чи ти хочеш до Єрусалиму піти і там суд прийняти від мене про це?» Та Павло відказав: «Я стою перед судом Цезаревим, де належить мені суд прийняти. Юдеїв нічим я не скривдив, як і ти дуже добре знаєш. Бо коли допустився я кривди або гідне смерті вчинив, що, то не відмовляюся вмерти. Як нема ж нічого того, у чим вони винуватять мене, то не може ніхто мене видати їм. Відкликаюсь до Цезаря». Тоді Фест, побалакавши з радою, відповідь дав: «Ти відкликався до Цезаря, до Цезаря підеш». Як минуло ж кілька днів, цар Агріппа і Верніка приїхали до Кесарії, щоб Феста вітати. А що там багато днів вони пробули, то Фест виклав справу Павлову цареві і промовив: «Є один чоловік, від Фелікса лишений в'язень, на якого, як в Єрусалимі я був, первосвященники і старші юдейські принесли скаргу, домагаючись його осуду. Я їм відповів, що римляни не мають звичаю людину якусь видавати на згубу, поки пізваний перед собою не матиме обвинувачувачів, і буде йому дано можності для оборони від закидів. Як зійшлись вони тут, то я, зволікання не роблячи жодного, сів наступного дня на сидіння судеве і звелів привести цього мужа. І винувальники стали круг нього, проте не вказали вини ані жодної з тих, яких я сподівався.
Та мали вони проти нього якісь суперечки про власне своє марновірство і про якогось Ісуса померлого, про якого Павло твердив, що живий він. І я був непевний у цьому змаганні і спитав, чи не хоче піти він до Єрусалиму і там суд прийняти про це. Через те ж, що Павло заявив, щоб залишений був він на Цезарів розсуд, я звелів сторожити його, аж поки його не відправлю до Цезаря. А Агріппа промовив до Феста: «Хотів би і я цього мужа послухати». «Узавтра, — сказав той, — почуєш його». А назавтра Агріппа і Верніка прийшли з превеликою пишнотою і на залу судову ввійшли разом з тисяцькими та значнішими мужами міста, і як Фест наказав, то Павло був приведений. І сказав до них Фест: «О царю Агріппо, та з нами присутні всі мужі, ви бачите того, що за нього весь люд юдейський мені докучав в Єрусалимі та тут, кричачи, що йому не повинно більш жити. Я ж дізнався, що нічого вартого смерті він не вчинив. А що сам він відкликався до Августа, розсудив я послати його. Нічого не маю я певного, що міг би про нього писати до пана, тому я припровадив його перед вас, а найбільш перед тебе, царю Агріппо, щоб після переслухання мав що писати. Бо здається мені нерозважливим ув'язненого посилати і не означити обвинувачень на нього».